У Рівному творчі люди об'єднуються та проводять різні заходи з метою принести користь суспільству та підтримати один одного. Художники, фотографи, письменники та музиканти традиційно збираються у вихідний день на «Лебединці». Гостинно приймає організаторів та учасників заходів Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека, де двадцять дев'ятого травня відбулося відразу кілька подій. На території закладу провели пластиліновий майстер-клас. Дітки познайомились із серією інклюзивних книг «Маленький круасан у великому світі». Книги спрямовані на навчання дітей, в тому числі і дітей з інвалідністю, а також покликані сприяти соціалізації, адаптації дітей до навколишнього середовища.
Є малюнки кольорові і є малюнки, ці кольорові малюнки є тактильними, щоб дітки могли дивитися на ці малюнки, дивитися руками.
Учасники зустрілися з авторками книги та пластилінової анімації Оленою Медведєвою, Валентиною Люліч та Наталею Демедюк. Всі разом ліпили з пластиліну героїв книги.
Ого, які любителі червоного кольору. Правда він цікавий? Цікавий, цікавий. А чим? А в нас є круасан, обкладинка книжки, якої теж червоного кольору. І що там написано? Круасан-офіціант. Словом, сім книг про круасанів. Уявляєте? Е, чи доводилося вам смакувати круасани з молоком? З несквіком? З какао? З шоколадом? З чим бувають круасани? З вишеньками, просто супер. Червоними вишеньками ще? З шоколадом і бананом ще? З чорничками. З чим? І згущенкою. Як ми могли забути про згущене молоко? Згущене молоко, звичайно. Так і з шоколадом. Так ось, всі наші круасани в один момент ожили. І один із них став офіціантом. Уявляєте, є піцерія, яка називається «Чотири сири». Ви туди заходите, щоб пообідати, замовити соків, і бачите, що до вас приходить офіціант-круасан в такому кептурику, в фартушку і каже: «Привіт».
Привіт, вон круасан вам каже з книжечки.
Так, що будемо замовляти?
Ніна Матковська-Асеєва, редакторка шрифту Брайля, спеціалістка по роботі з дітьми, які мають порушення зору, розповіла про особливості книги. А організатор заходу Петро Поліщук пообіцяв, що подібні майстер-класи проводитимуться й надалі. Також вже традиційно діяла благодійна виставка «Продаж мистецьких робіт «Просто неба», акварель, олійний живопис та інші техніки, графіка і світлини митців Рівненщини і не тільки. Свої роботи представили Ігор Філик, Павло Бенедюк, Ольга Полянська, Микола Горілов, Ірина Тищук, Ігор Лисиця, Степан Карпюк, Наталія Демедюк, Лариса Польохіна, Валентина Шустова та інші. Приєднався до митців також відомий український письменник та художник Анатолій Кичинський, якому вдалося виїхати з тимчасово окупованого Херсону.
В Рівному я бував вже і раніше, і багато років тому, тому що в мене тут тітка моя рідна жила, двоє братів двоюрідних, одного вже, на жаль, помер. От, а я, мене запрошували сюди на такі літературно-мистецькі ну, такі дії, як «Куст» він називається. От. То я тут бував якось так періодично. Була перерва, коли ковід трапився, от, а цього разу вирішив приїхати сюди. Мене брат запросив двоюрідний, я приїхав, вирвався з того пекла, там такий психологічний тиск був страшний, я це відчував, тому що бачити щодня е, цей е, орків з автоматами, ну це дуже неприємно. І коли я приїхав сюди, я відчув тут зовсім інша атмосфера. Всі ми знали, що є таке слово «війна». Що таке, от, що таке війна теж ми, ну ми звідки знали? Ми знали з кінофільмів, з розповідей, от, із книг, от, але це коли ти відчуваєш, навіть якщо ти не був і на фронті, коли вже ти в такому віці, коли тобі вже просто, ну, не дадуть зброю. От, і коли ти, ну, дуже тісно із цим пов'язаний, із цими розповідями, із те, що в тобі в голові крутиться, в душі, оце пече, горить, от, то ясна річ, що ну, це що, щось таке от, ну, нове справді. І я думаю, що це не тільки творчі люди так до цього будуть, ну, люди, які далекі, наприклад, від творчості. Але я чомусь, мені здається, що все-таки війна – це той момент істини, під час якого людина отримає дуже багато відповідей на дуже багато запитань, на які вона, ну, не могла знайти ці відповіді. Тобто я ж дивлюся, навіть, навіть скільки було розмов, це питання мови, питання е, національне, це питання, як інші люди про це говорили до війни і як зараз вони говорять. Є люди, які взагалі, ну, зумисно відмовляються від мови окупанта. Це про щось говорить. Тобто якісь мають відбути навіть тектонічні зміни після цього всього.
Анатолій Кичинський вірить в перемогу та не втрачає оптимізму. Радіє, коли бачить, як митці гуртуються і кожен робить, що може. Корисно провели час. Цього разу зібрали від продажу картин п'ять тисяч гривень для благодійного фонду «Хоробрі серця», каже один з організаторів події, художник, директор громадської організації «Коло Арт» Павло Бенедюк. Піснею та поетичними рядками підтримали присутніх Валентина Люліч, Микола Бочуляк, Валентина Слуквіна, Наталі Павелко та інші представники Українського клубу авторської пісні та співаної поезії. Нагадаємо, відвідати благодійний вернісаж «Просто неба» на Лебединці можна у неділю за умов сприятливої погоди. Частина коштів від проданих картин передається на потреби Збройних сил України. Віримо в перемогу.